Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Довго вагався писати про це чи ні, пише військовий Т Р О Андрій Боєчко, далі мовою оригіналу. Вирішив все-таки написати, пішов вчора в супермаркет за цигарками. Вулиця Павлівська, поряд відомий маркет «Дари моря», щохвилини проходять сотні людей. Раптом бачу, під деревом лежить людина і просить прохожих дати йому поїсти. Людина схожа на безхатька, в руках пляшка горілки, зупиняюся. Допомога потрібна, може викликати швидку. Ні, дай сигарету і пару гривень, хочу їсти. П'ю третій день. Що ти тут робиш, друже, хто ти? Чоловік витягує паспорт, військовий квиток, У Б Д. Я п'ю, приїхав в госпіталь, але так і не дійшов. Третя контузія, важка, я сапер, поки в резерві. Викликаю поліцію швидку, кажу, друже, давай в лікарню, прокапаю тебе, нагодують, приведуть до ладу. Потім поїдеш в госпіталь. Не хочу, я хочу їсти і сигарету, більше не можу жити. Довго тут лежиш, зранку години дві. Ми розмовляли хвилин п'ятнадцять, розповів про те, де воював, в якій бригаді, про поранення і контузії, про полеглих побратимів. Родина розпалася, залишився один без даху над головою, нікому не потрібний. А люди проходили повз нас і навіть не звертали увагу, сотні людей. Приїхали поліцейські, перевірили чоловіка по своїх базах. Все підтвердилося, два роки на війні, сапер, старший лейтенант. Приїхав на лікування, поранення, контузії, П Т С Р, психологічні розлади. Три дні, як має бути в госпіталі, збігав в магазин, купив йому сигарети і поїсти. Під'їхала швидка, подивилися, що травма немає, і зібралися їхати. Стоп, кажу, відвезіть воїна в лікарню, він же контужений, помре тут, прокапайте. Якось домовились, от сиджу і по-новому прокручую цей фільм. Знаєте, що в? Повна байдужість людей, всім все до лампади. Повз нього пройшли тисячі людей, жоден не зупинився, не запитав, що трапилося, не викликав швидку. Безхатько та нехай здихає, поїду сьогодні в лікарню, заберу сапера і завезу в госпіталь. Крім мене, він нікого вже не цікавить, і це вже не перший випадок, до слова. Непокаране зло зростає. Якщо не буде системних змін, нас очікують нові трагедії та скалічені життя військових через угроблене здоров'я. І далеко ходити не треба. У міській клінічній лікарні номер чотири за дивних обставин помер боєць дев'яносто п'ятої О Д Ш Б Р із позивним «Фізрук». За словами друзів військового, його побила охорона шпиталю та кинула поряд із медустановою. Вадим із позивним «Фізрук» із дев'яносто п'ятої О Д Ш Б Р був доставлений на лікування до лікарні номер чотири у Солом'янському районі Києва ще тридцятого червня. З незрозумілих причин охорона медустанови його побила та кинула поряд на вулиці. За деякими припущеннями, у Вадима міг статися напад П Т С Р або гострий стресовий розлад. Лікарі коментували, що пацієнт був п'яний, агресивний, бився головою об стіну. На вулиці боєць у важкому стані провів майже чотири години і ніхто не надав йому допомоги. Його побратим безуспішно закликав працівників лікарні виконати свої обов'язки та допомогти пораненому, але ті відмовилися. Тоді він був змушений викликати машину швидкої допомоги з іншого медичного закладу. І тільки після цього Вадима занесли до приміщення лікарні номер чотири і замість того, щоб відправити у відділення реанімації, Просто прив'язали його до ліжка. Через шістнадцять годин лікарі офіційно повідомили про раптову смерть. За словами друзів бійця, про тілесні ушкодження на тілі загиблого замовчують не лише лікарі цієї лікарні, а й слідчі, ймовірно, щоб зам'яти справу. Побили до втрати свідомості, віднесли до палати, де він дві години повільно вмирав. А потім приїхала слідча, яка констатувала раптову смерть. Не вбивство, а раптову смерть, хоча бачила стерті коліна, руки, гематоми на тілі та порізи на обличчі. Я сиділа в цій лікарні серед ночі та дивилася на батька, який ридав у коридорі, говорячи, що Вадим не загинув під Мар'їнкою, а загинув тут, у Києві. Загинув жахливою смертю, написала подруга військового. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.